Всім привіт! І ви на каналі Xshark. І в цьому відео я буду крутити рулетку зимових джокерів і відкрию один пак Ліги Чемпіонів. Ну що ж, але, пере, але перед переглядом цього відео не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Ну що ж, поїхали! Розпочнемо з паку. Я недавно пройшов легенду у Лізі Чемпіонів і маю ще сімсот таких очків. Тому давайте відкриємо цей пак. Walkout, Німеччина, захисник, Боруссія Дортмунд, Хамелс. Ну, ще гірше, ніж минулого разу випало. Ну, але нічого. У нас ще є рулетка. Ось, в мене тут двісті тридцять оцих от кубиків. Тож давайте розпочнемо. Перший прокрут. І мені випало п'ятдесят кристалів. Забираємо їх. Другий прокрут. І тут Тапсоба. Забираю Тапсобу. Ось Walkout, Буркіна Фасо, захисник, Байер Леверкузен, Тапсоба. Наступний прокрут. Ой, одного хода не вистачило до паку. Тут десять тисяч монеток. Ще один прокрут. Тут п'ятсот тисяч монеток. Я зараз заберу подаруночок. Ось цей. Відкриваю. Walkout. Німеччина. ЦАП, Арсенал. І це дев'яностий Кай Хаверц. Ну, прикольний дроп, прикольний. Це вже не вісімдесят п'ятий якийсь. І це з першого паку дев'яностий рейтинг. Давайте ще один прокрут. І знов цей пак. вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Відкриваю. Walkout. Німеччина. Це М. Штутгарт. Це вже вісімдесят п'ятий. Ну, але нічого, нам вже дев'яностий випав. Ще один прокрут. Тут буде п'ятдесят кристалів.
Наступний. Тапсоба. Ось він. Волкаут. Буркіна Фасо. Захисник. Байер Леверкузен. Тапсоба. Наступний прокрут. Знову десять тисяч монеток.
Writers write what they know.
Ще один прокрут.
Liars write what they wanna show.
сто кристалів.
Singers sing what they told.
Далі прокрут.
But I know you got something else to say.
Тут пак. сімдесят п'ять вісімдесят дев'ять.
Snake like tongue tied, you on the run. Tribal
Волкаута нема. сімдесят дев'ятий і сімдесят шостий випав. Далі прокрут. Е, близько до вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять, але тут десять тисяч монеток. Ще один прокрут. Тут шістдесят п'ять сімдесят чотири, десять гравців буде. Тут нічого цікавого. Наступний прокрут. Одного не вистачило, щоб до вісімдесят п'ятого дев'яносто п'ятого попасти. Забираємо десять тисяч монеток. Прокрут. Зардеса вісімдесят восьмого забираємо. Волкаут. Америка. Нападник. Аустін. вісімдесят восьмий Зардес. Робимо ще прокрут. Опа! Пак вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Відчиняю. Волкаут. Японія. П З. АЗ Кальмар вісімдесят п'ятий. Так. Нічого. Ще роблю прокрут. Оп, тут же щось може випасти. Відкриваю. тисяча двісті п'ятдесят кристалів. Мені таке підходить. двісті кристалів тепер забираю. Ще один прокрут. Е, забираю сто кристалів. Ще прокрут. Оп, вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Забираю.
Walkout. Північна Корея, Південна Корея, захисник Баварія Мюнхен. дев'яносто другий Кім Міндже! Не може бути! Круто! Я навіть не очікував, що він мені звідси випаде. дев'яносто другий! Це ж просто дуже сильно повезло. Він коштує десять лямів, але він в мене сто відсотків в основу попаде. Так, робимо прокрут. Мені такі паки подобаються. Забираємо Дудика. І у нас ще три прокрути лишаємося. Лишається. Роблю один прокрут. Випадає двадцять тисяч монет. Ще один. п'ятсот тисяч монет тепер. І останній прокрут. Е, десять тисяч монет, так. І в нас ще є подаруночок. Ось цей. Відкриваємо його. Walkout. Нігерія. Це Ф Д. Ні, це вісімдесят п'ятий Мофі. Так. Так, а тут в мене нічого нема. А ні, є. Два гравця вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять, які будуть продаватися. Три гравця вісімдесят шість дев'яносто п'ять, які не будуть продаватися. І три дудька, і декілька мільйонів монет. Я думаю вибрати трьох гравців, що не будуть продаватися. Відкриваємо. Walkout. Кумир. Англія. Правий півзахисник. дев'яносто перший. Майк Ман. Прикольно. Ще вісімдесят восьмий Ламело і вісімдесят сьомий Дуглас Луїс. Прикольно. Повезло. Ще мені трішечки не вистачило до оцієї нагороди. Але нічого. От Кім Міндже сто відсотків зайде в мою основу. Зараз я вам покажу, як виглядає моя основа. Ось так вона виглядає. Це я вже за кадром трішки підправив. І з цього, що нам сьогодні випало, в основу попало, попало Макманіман, Хаверц і Кім Міндже. Я навіть не можу зараз повірити собі, що мені випав Кім Міндже. Але мені би покращити позицію Л М, і я замінив би собі воротаря. Я продав непотрібних гравців. Ось.
І в мене зараз є п'ятнадцять, ні, дев'ятнадцять мільйонів монет. Тому давайте купимо потрібних нам гравців на позицію е, пра-, е, лівого півзахисника. Куплю я дев'яносто першого Акунью за чотири з чимось мільйона. Це буде хороший гравець на цю позицію. А тепер давайте подивимося на воротарів. Тібо Куртуа є за сім мільйонів. От Куртуа мене прям манить. Ну, я ще зараз подумаю, поки поставлю Акунью в основу. Ось сюди. Заберу непотрібних гравців. Поки що непотрібних. Ось так зараз виглядає мій склад. І я думаю купити собі е, Куртуа. Але прокачаного. Але для того мені ще треба знати, чи продається Едерсон. Так, Едерсон продається, тому я зараз його бігом виставлю на продажу. Замість нього тимчасово поставлю Кобеля. Я б навіть сказав би, що Едерсон в мене на воротах як якась дирка, тому що він один раз в мене зі штрафного просто між руками пропустив. Тому я його дуже хочу продати і купити собі нормального голкіпера. Так. Продавайся, продавайся. А ось він вже і продався. Забираю три мільйона монет. І куплю зараз собі нормального воротаря. І напевно, що я куплю прокачаного Тібо Куртуа. Хм-хм-хм. Ну, я б хотів би собі взяти такого. Але мені не вистачить. Давайте подивимося, що я можу продати. Або ні, я куплю собі з меншим рангом його. Просто. Куплю його. З цим не вийде. Або я залишу заявку. І, можливо, він десь купиться собі. А ще я б подивився на позицію ЦОП.
У мене дев'яносто перший ЦОП, і я б, в принципі, міг би собі купити Жуао Палінью або Гурецьку, якби я вибрав трошки нижчий ранг у Тібо Куртуа. Ха. А тепер і трошки нижчий не продається. Тому Тібо Куртуа я буду чекати, поки він купиться. А тим часом. А в принципі, я ще можу купити собі Деклана Райса. Так, в принципі, так, але. Але все ж таки я виберу, виберу Деклана Райса. Так. Купую його. А Маскерано я витрачу потім на прокачку гравців. Почекаю, поки вони всі купляться. В мене вже щось купилося, і це, напевно, що Деклан Райс. Так, це Райс. А Тібо Куртуа ще купляється. Ну, але я почекаю. Тож давайте поки що поставимо Деклана Райса в основу. Ось так. Ось такий в мене поки що склад. А ще в мене буде на воротах замість Кобеля дев'яносто другий Тібо Куртуа. Ну, що ж, на цьому я, напевно, що буду завершувати своє відео. Сьогодні ми дуже класно покрутили рулетку і вибили три прекрасних гравців, які підійшли мені в основу. Ну що ж, кому сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. А з вами був я, Xshark, і всім па-па, до нових зустрічей у F C двадцять чотири.